Не вистачає грошей, а хтось їх знаходить просто під ногами. Ось ця залізнична колія звідси і до моста приблизно пів кілометра, і вартує вона 1 000 000 гривень. Думаєте, не можна цей мільйон вкрасти? На Хмельниччині цей фокус пройшов. Там чималі прибутки дістали просто з-під землі.
Мало хто вірить власним очам, як в кіно. Навесні цього року посеред білого дня важкою технікою вирізають і вивозять залізничну колію просто на очах у поліції.
Ничего не понимаю. Пилите, Шура, пилите!
Журналісти вирішили з'ясувати, як діють Остапи Бендери нашого часу, і розшукати усіх учасників цієї безпрецедентної історії. І що ви думаєте? Всі вони дивним чином зникають.
Ой, нема, ну де я вам візьму, Сергія?
Команді «Стоп корупції» стали відомі нові цікаві подробиці цієї історії. Та про все по черзі. У серпні СтопКор вже розповідав, як ці залізничні рейки вирізали і вивезли на територію фірми братів депутатів Юрчишиних зі стратегічного підприємства майже на корм свиням.
І зараз все це лежить на комбікормовому заводі.
Тепер детальніше. Петро Юрчишин – народний депутат парламенту, Микола Юрчишин – депутат Вінницької облради. Вони власники фірми, яка ще 2009-го буцімто купила рейки у збанкрутілої фірми з кіношною назвою «Захід-Схід» через Південно-Західну універсальну товарну біржу. До речі, ось як ця біржа виглядає. Порожній стіл і стілець – наразі все, що від неї залишилось. Це навряд чи відповідає ліцензійним вимогам Мін'юсту і біржовій діяльності. Як фірма-банкрут, яка орендувала кілька приміщень, змогла продати фактично частину заводу, причому недорого. З відповіді фіскальної служби СтопКор дізнається, залізничні шляхи продали за 70 тисяч гривень, з них майже 18 тисяч пішло на погашення боргу фірми, а решта 52 тисячі в кишеню арбітражного керуючого. В 2009-му це 10 тисяч доларів. А отже, він привласнив орендоване майно, щоб покласти левову частку з його продажу у власну кишеню. За рейками покупець прийшов через 7 років. Так крадії ховають крадені автівки, щоб за деякий час їх продати. Однак сьогодні сліди Сергія Кравчука зникли. Він ховається не тільки від СтопКору, а навіть вдома не з'являється.
Не знаю, де він.
Чи він на заробітки поїхав, чи куди він поїхав, я не знаю.
Біржову угоду, завдяки якій рейки відходили у власність фірми братів Юрчишиних, підписали три сторони. Арбітражний керуючий банкрутства Сергій Кравчук, директор біржі Віталій Опанасенко. Зверніть увагу, обидва за збігом обставин члени однієї організації – Асоціації антикризового менеджменту. І третій підписант – представник фірми братів депутатів Юрчишиних, яка врешті і зрізала півкілометри рейок.
Вирізали всю колію і зняли рейки.
Якщо реально хтось признає, що ми в чомусь не праві, у нас є в налічі, у нас знаходиться в даний час, ми зможемо повернути, це не є питання, розумієте. Але ми забрали те, що належить нам.
Аби з'ясувати деталі угоди, ми вирішили розшукати усіх трьох представників. Директор біржі Віталій Опанасенко, нині начальник комунального підприємства «Управління капітального будівництва обласної ради». Пан Опанасенко так завзято керує, що на робочому місці не з'являється. Утім, навіть дистанційно зміг довести КП до мільйонних боргів і банкрутства. До речі, сам директор і керує ліквідацією державного підприємства.
А ви знаєте Опанасенка?
Ну, в деякій мірі стикалися з ним.
Вже арбітражний керуючий.
Ну так. Да.
І це
Ну, то вам треба до Кравчука або Опанасенка до цього чоловіка його УКБ.
Ну, то ж вони скриваються, Кравчука їздив.
Ні, у нього офіс є в Опанасенка ж офіційний. Він арбітражний керуючий.
Ані в офісі, ані навіть вдома Опанасенка немає. Залишаємо привіт від Стопкору і намагаємось зв'язатися телефоном. Тривала телефонна розмова завершується приголомшливо.
Ну ми у тебе були вчора в гостях, що ти нам не відкрив? Чого ти затаївся? Ми тобі телефонували, а ти затаївся.
Отакою, чому ж так уперто не хочуть спілкуватися з журналістами люди, які доклали руки, а точніше підписи, до передачі залізничної колії депутатській родині? І за якою схемою колія зникла прямо з заводу? Дивіться далі. Хто і як продав колію заводу, не зрозуміло навіть з біржової угоди. Законність її розглядає суд, в ній суцільні білі плями.
П'ята сторінка – це план схема місця знаходження.
Це не п'ята сторінка, це п'ята позиція.
П'ятий аркуш.
Давайте, хорошо.
Має бути п'ята, це план розміщення. Її немає. Є шоста, є сьома, є восьма.
Тут у нас є п'ята?
Має бути дев'ята, замість неї 10-та. Тобто є ліцензія, але немає договору.
Там чимало дивних моментів. Наприклад, техпаспорт на рейки складала людина, яка їх в очі не бачила.
Технічний паспорт був виготовлений не в повному обсязі та є недійсним по причині того, що товариство «Захід-Схід» не надало документів щодо права власності зазначеної колії.
Як без права власності продали частину заводу?
За біржовою угодою продали невідомо що. Маркування і довжина рейок в документі взагалі не співпадають з реальними. Продав невідомо хто, код фірми продавця не співпадає з назвою. Замість ТОВ «Захід-Схід» вказаний код підприємства «Червоний партизан» на Хмельниччині. Продали невідомо коли. Угода підписана через місяць після того, як все майно заводу перейшло до іншого власника. І головне, продали невідомо чому, адже фірма-продавець не підтвердила право власності на рейки.
Чи була насправді колія власністю фірми-продавця? Навіть державні органи статистики не знають.
Были у них на балансе рельсы? Мы это увидели или нет?
Такого ви не побачите, тому що в самому балансі там не видно, там йдуть основні засоби, наприклад. Там тільки вартісні показники, основні засоби і в гривнях чи в тисячі гривень.
Таким чином, будь-хто може оголосити себе банкрутом і продати, скажімо, вулицю. А якщо ти депутат, можна і на купол парламенту зазіхнути.
Як діє схема? Припустимо, вашій депутатській родині заглянулася частина заводу. Створюєте фірму, яка орендує куточок, банкрутуєте її і ставите свою людину арбітражним керуючим. Він під час перепису майна фірми банкрута записує майно заводу, що під ногами, в активи. І через мильну бульбашку під назвою «Товарна біржа» знову таки зі своєю людиною на чолі продає за зниженою в 10 разів ціною депутатській фірмі. Все, майно у замовника. Арбітражний керуючий забирає свою частину з продажу. А суди ще кілька років розбиратимуться, як частину заводу можна було б відокремити від цілого підприємства.
Та судді Хмельниччини не побачили фіктивності угоди. Звісно, хто ж наважиться відібрати колію у депутатської родини? Суддя господарського суду Хмельницької області Сергій Гладій просто поховав справу про крадіжку колії. А свою недешеву в обслуговуванні «Інфініті», що коштує 1,5 рази більше за річний дохід, навіть не ховає. Решта суддів слідом за підписантами біржової угоди одразу після нашого розслідування щезають один за одним.
Завадська суддя на лікарняному хворіє сьогодні, 13, Кондратюк відпустці.
А це вже інший суд, а судді так само разом зникли.
До судді Козачок.
Він відставку пішов на пенсію.
Жесть.
Ви знаєте, що в них закінчились повноваження?
Іващенко теж.
Іващенка і Козачка.
А у них 5 років було повноваження?
Не по 5 років. Вони пішли в відставку і на Верховній Раді вже затвердили їх. Вже є указ по їх звільненню.
А обидва, так?
Да.
А от хмельницькі правоохоронці, ті самі під наглядом і захистом яких руйнували під'їзні шляхи до заводу, від Стопкору просто тікають.
А
Офіційний запит, якщо потрібно, я
Ні, ми вже зробили. А скажіть, будь ласка, а чого?
Після того, як на Хмельниччині поліція і суди не знайшли нічого підозрілого у вивезенні частини заводу, слідство відкрили столичні правоохоронці. Вони й побачили ознаки фіктивності угоди. Щоправда, підозрювати нікого не насмілились.
Ну, а коли справа буде передана до суду?
Оскільки я не є.
Ви можете сказати? Ну, ви ж знаєте хід цієї справи. Ви казали, що ви писали купу заходів.
Ну, хід слідства не
І ви хочете мені сказати, що ви не знаєте про це нічого і не можете це прокоментувати? Ви серйозно?
хід слідства не дуже проста річ.
Ну, зрозуміло.
Розумієте? Тому задавати запитання, коли справа буде передана до суду,
Особливо, коли справа стосується, так, Юрчишина, так?
я не знаю, хто такий Юрчишин, чесно вам скажу. І мені все одно, хто він.
Врешті історію з краденою колією зацікавили спецслужби. Слідство ведеться за фактом нанесення збитків об'єкту цивільної оборони, що підриває обороноздатність країни.
Управлінням Служби безпеки України в Хмельницькій області проводиться детальна перевірка, тому наразі коментувати ми не можемо.
А поки СБУ розбирається з цією історією, команда Стопкору і далі шукатиме корупцію серед розкрадачів залізничних колій. Ми відкриємо всі схеми рейдерства і доб'ємось покарання винних.
Про незаконний видобуток піску в селі Ходосіївка програма «Стоп корупції» розповідала близько 8 місяців тому. Проте зупинили його тільки тепер. А за цей час тут встигли вирости справжнісінькі кучугури. Протягом року ми не раз показували розслідування про нелегальний піщаний бізнес, прибуток від якого рахують десятками мільйонів гривень на рік. Ми дізналися, хто з чиновників цей бізнес кришує.
Маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальшого.
Ми буквально зупинили екологічну катастрофу, адже неконтрольоване вимивання піску може призвести до затоплення лівобережної частини Києва. Рік тому роботу на цьому майданчику показово прикрили. Але те, що команда «Стопкору» побачила тут зараз, відверто шокувало.
Значить, було пораховано більше трьох десятків кримінальних проваджень, які знаходяться в тому чи іншій стадії анабіозу в міліції.
Проте і фінал цього розслідування буде вкрай неочікуваним. Повірте, на таку розв'язку ми навіть не сподівалися.
Вы никуда не пойдете, я еще раз объясняю.
Це жовтень 2015-го. Побачене тоді вразило нас своїми масштабами. Один день незаконного видобутку піску приносить зловмисникам від 70 до 90 тисяч гривень. За найскромнішими підрахунками, в місяць виходить понад 2 мільйони гривень. І це тільки з однієї ділянки. Після появи цих кадрів в ефірі кар'єр прикрили. Як виявилося пізніше, Тимчасово.
За даним місцем намиву піску ми слідкуємо ще із осені 2015 року. І за цей час ми бачили, ну скажімо, багато різної техніки на цьому місці. Її вилучали, вона припиняла свою діяльність, але от пісок продовжували і продовжують намивати, як ми бачимо. Ми можемо ці всі збитки оцінити в мільярдні.
На території розташовані три земснаряди, які, власне, і вимивають пісок з річки на берег. І сліди вказують, що вимивали його зовсім нещодавно. Востаннє роботи на цій ділянці блокували місяць тому. Так вже було не раз. Після перевірок королі піщаного бізнесу наче і справді лягають на дно, відвозять звідси техніку. Проте за день, два чи тиждень тут знову кипить робота. В'їзд і виїзд на територію охороняють працівники поліції, а між ними вантажівки з піском, які, власне, чекають команди, аби його вивезти.
У нас зараз вказівка поки що охороняти, щоб ніякі автомобілі не виїжджали і не заїжджали.
Одна фірма заказала пісок у другої фірми, а нас заказали як машини перевозчика. Да, і все.
Ну, вам просто сказали, треба їхати сюди, забирати пісок і все.
Вивезти
І вивезти в іншу точку, з точки А в точку Б.
А куди ви мали вивезти?
Десь до Києва?
Нам ще не давали адрес, нам сказали загрузитися, а далі буде видно.
На камеру все чітко і законно. Та тільки ми від'їхали від Ходосівки, як нам зателефонували і розповіли, що вантажівки намагалися виїхати з території, яку охороняє поліція.
Две машины прорвались. Во-вторых, приехала какая-то непонятная самооборона. Якобы там какой-то с ними ходит в синих шортах, розовой рубашке, представляется каким-то там владельцем этого предприятия.
А ось і він, наче власник підприємства. Проте представитися офіційно відмовився навідріз. Скажіть, будь ласка, нам як називається ваша фірма?
Я же сказал без комментариев.
Ну так і чого ж ви тут спілкуєтеся, на камеру не хочете?
Не, ну ваш человек мне задает вопросы. Вы также мне задаете вопросы.
Я вам задаю
Я сказал вам без комментариев.
Самооборону ви теж привезли з собою чи ні? Чи вона сама по собі приїхала?
Тільки що не пішли від нас.
ну, Я не знаю.
Не знаєте їх?
Нет, я их знаю, конечно, знаю.
Судові засідання щодо арешту техніки тривали понад 2 тижні. Лише 30 серпня суд виніс ухвалу.
Накласти арешт на майно, а саме на вантажний автомобіль марки Scania R410, вантажний автомобіль марки КАМАЗ перебуває у володінні товариства «Альфа Рентал». В іншій частині клопотання відмовити.
Сьогодні суддя виніс незрозуміле рішення, там, здається, з 8 чи 10 машин вони заарештували тільки дві, причому не заарештували екскаватор, який безпосередньо це все робив. І ну, взагалі незрозуміла логіка. Виглядає так, що заарештували машини тих, хто не прийшов, не повирішував питання.
Інакше кажучи, це рішення суду скоріше для відводу очей. І навряд чи зможе зупинити цей піщаний бізнес. Потрібно арештувати всю техніку. З таким проханням громадськість і прокуратура звертатимуться до апеляційного суду.
А це селище Трипілля на Київщині. Близько року тому команда «Стопкору» стала свідком справжніх піщаних війн.
А що я вам сказав?
Що я тебе утоплю в грязі.
Він сказав конкретно, каже, він з мене хотів 10 тисяч баксів. Я його послав. О, і за того він і не заключив цей договір.
Тоді журналісти дізналися про кілька піщаних родовищ між містом Українка та селом Трипілля. На двох із них не просто працювали, вони геть не ховалися, а склади піску розташовували прямісінько на пляжі.
Я сам лічно ставив ці зонтики, сам там наводив порядки, красив ці зонтики. Значить, зробили цю зону відпочинку. І коли сесія пройшла, на другий чи на третій день зонтики знесли і почали завозити пісок. Люди були просто в шоці.
Рік тому сільський голова пообіцяв, до наступного пляжного сезону ці ділянки облаштують для відпочинку, а техніку заберуть.
Ось бачите зонтик. Це зараз там, де складують пісок. Це воно і передбачено генеральним планом, що тут буде зона відпочинку громади села Трипілля. От тут, де колиба, буде зона відпочинку громади села Трипілля.
А на цих кадрах команда «Стопкору» у Трипілля 23 серпня 2016-го. Зверніть увагу на кучугури. Вони збільшилися чи не вдвічі. Вочевидь, бізнес процвітає. Робота не зупиняється навіть після того, як ми починаємо фіксувати правопорушення на камеру. Тож ми змушені викликати поліцію.
Знаємо, що тільки тут кримінальна справа порушена.
А, порушена кримінальна справа, да?
Обухівським відділом поліції, так. Я вам навіть не скажу, який слідчий веде цю справу.
Ага.
Тому що я так сильно не володію інформацією.
Та навіть приїзд правоохоронців не лякає зухвалих працівників.
У нас нема времени.
5 хвилин! Поліція з нами! Так.
Приїде з Обуховського силікатного заводу юрист, хай все, що угодно об'ясняє.
Вот это общественный пляж, который отгорожен от соседней территории, ведется также незаконная перевалочная база песка. И это длится, там 4 организации находятся вдоль всего этого берега.
А після нашого візиту суд знову виносить ухвалу – арештувати та конфіскувати всю техніку.
І вилучення, ще раз наголошую, піску, який складується на земельній ділянці, також транспортних засобів, екскаваторів, погрузчиків, самоскидів, тягачів, портальних та плавучих кранів, гідропісконавантажувачів, авто і електронавантажувачів, а також інших механізмів, яким вчиняється ввезення, вивезення, складування, навантаження піску.
Це справді унікальні кадри. Будемо відверті, не завжди наші розслідування призводять до таких кардинальних рішень з боку прокуратури. Проте команда «Стопкору» на цьому не зупиняється і оголошує рейд, аби викрити усі кар'єри, де процвітає нелегальний піщаний бізнес.
Вітаю вас! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт», якою кожен тиждень ми нагороджуємо найкращих корупціонерів країни. Для нашого сьогоднішнього переможця корупція – це справа життя, яку залишити неможливо. Золотий конверт отримує колишній директор державного підприємства Київський науково-дослідницький інститут землеустрою Йосип Дорош за драматичну стрічку «Хатіко». Самий відданий корупціонер. Люди, які заходять до Київського інституту землеустрою, можуть завжди побачити Йосипа Дороша. Відданий пес корупції, породи хабар-тер'єр, його життя, історія відданості та надії. Вже довгий час він сидить та чекає на свого господара. Коли він був щеням, його подарували Віктору Януковичу. Йосип полюбив Вітю та став йому відданим другом. Коли Йосип підріс, йому зробили добру родословну, та він став директором Київського інституту землеустрою. Ця будка сподобалась Дорошу. На своїй посаді він зрозумів, що його працю дуже низько оцінюють, тому він підробив свій контракт на роботу та вписав собі завищену суму заробітної плати. Тим самим заробив за 3 роки зайвих 230 тисяч гривень. І все було добре, доки у кінці 2015-го контракт Дороша не закінчився. Його попросили залишити робоче місце. Йосип не зміг змиритися з втратою посади, тому навіть після звільнення продовжував приходити на робоче місце та чекати, що його візьмуть назад. Що він тільки не робив для цього. І судився, і влаштовував мітинги, задіючи декількох невідомих нікому робітників землеустрою, і не пускав до робочого місця нового директора, який отримав посаду за результатами конкурсу. Але найгучнішу свою справу Дорош здійснив у 2012 році. Йосип, скориставшись службовим становищем, зробив Януковича володарем найдорожчої землі в Україні – Межигір'я. Дорош в документах вказав неправдиві відомості про призначення землі. Таким чином, Вітя сплачував за користування землею в 5 разів менше справжньої вартості оренди, а держава втрачала мільйони гривень. Зараз Дорош самотній та все сподівається, що господар повернеться і все буде як раніше. А я хочу звернутися до правоохоронних органів. Візьміть до себе бездомну тваринку. Він привчений до туалету та виконує команди взяти та принести. Навчіть його ще команди сидіти та забезпечте будою на найближчі роки. До зустрічі наступного тижня.